Вітаю усіх, ви на каналі Аверс Василь Бегіш. І в сьогоднішньому відео я вам покажу, як продати дорого монети номіналом 25 копійок по каталогу, які коштують свій номінал. Так що, друзі, з вас перегляд, вподобайка, підписка на канал, і це для мене найкраща мотивація, щоб знімати наступні цікаві та корисні відео. Ось така величезна кількість монет в загальній кількості 1500 штук були знайдені в обігу нашим підписником каналу YouTube. Різновид по каталогу 2ВАм, так звані бубліки. Давайте коротко розглянемо даний різновид, розпочнемо із реверса монет. Ми бачимо ягоди великого розміру, всередині із дирочками. Шрифт тонкий, рельєфний, права ягода грони номер 5, по центру знаходиться букви П. Різновид штампу аверса дуже простий. Ми бачимо середній зуб, тризуба тонкий та гострий, листя рельєфні, розміщені в різних площинах. Такі монети гарно продаються в нашій групі у Facebook Аверс Обігові монети України, але у великій кількості, тому що, на жаль, доставка дорожча за сам різновид монети. Заходимо у нашу групу у Facebook. Я виставляв такий лот на продажу і стартової ціни 1 гривня, крок 10 гривень, бліц ціна 1555 гривень. Додаю чіткі фотографії, щоб людина бачила, що вона купляє. Також ми бачимо, що пішли уже ставочки. Бачимо ставка 200 гривень, ставка 500, 600, 1000, 1050 гривень, 1100 гривень. І бачимо, що лот було продано по бліц ціні 1555 гривень. А це за штуку уже 3 гривні 11 копійок. Ось таке коротеньке сьогодні повчальне відео. Дякую, друзі, усім за підтримку, за перегляд, за те, що дивитесь мій канал. Не забудьте підписатись і підтримати україномовний контент. І пам'ятайте, що рідкісні обігові монети України я купляю собі у колекцію. Контакти залишаю в описі до цього відео. Дякую усім за увагу. Слава Україні! Героям слава!